Давайте перевіримо ваші географічні знання, де знаходиться найзахідніша і найсхідніша точка Франції. Франція – це європейська країна, але якщо ви уважні, ви знаєте, що у неї є колонії, як і у більшості інших європейських держав. Розумні люди могли згадати їх колонії, наприклад, у Америці, це французька Гвіана. Але при цьому у Франції насправді дуже багато колоній і в Тихому океані. Найзахіднішою територією Франції являється острів Воліс і Футуна, де проживає 11 тисяч громадян Франції. Знаходяться ці острова, по суті, на точці розділення заходу і сходу. А ось найсхідніша територія – це Мисливські острови або Хантер Айленд. На ньому не проживають люди і його навіть не можна знайти на Google мапі. Але при цьому ця територія офіційно являється територією Французької республіки, і там час від часу працюють геологи, тому що на острові знаходиться вулкан. Ось такі ось географічні пироги. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал для того, щоб просувати український контент.